Слава Ісусу Христу! Закінчуємо наші роздуми, як бути покірним, такою думкою отця Піо. Прибігай до Бога завжди, також тоді, коли демон захоче наповнити смутком дні твого життя, буде тобі ставити перед очі твої гріхи. Так? Диявол є нашим обвинувачем, обвинувачувачем. Так? Зазвичай перед гріхом він представляє нам Бога, Божу доброту як таку, ну та нічого страшного, тобі Бог пробачить, вибачить, так, після гріху. Властиво представляємо Бога як суворого, суворого суддю, так, який готовий нас кинути до пекла. Отже, диявол є нашим обвинувачувачем. Отець Піо властиво захоче нас постійно прибігати до Господа Бога, навіть тоді, коли демон захоче наповнити смутком нашого дні нашого життя смутком. Бачимо самі, так, як наші дні наповнені смутком часто бувають, так? І диявол ставить перед очі наші гріхи. Так? Це він буде робити на протязі всього життя, у особливий спосіб в годині смерті, в годині, від якої буде залежати наша доля, властиво, у вічності. Продовжує думку, бо це доволі велика, властиво, сьогодні така порада отця Піо. <coughs> Голосно до нього кричи, і нехай це буде крик покори духа, скрухи серця і молитви язика. Отже, так як ці два сліпці, так, от минула неділя була Євангелія, ми читали про зцілення, як Ісус Христос зцілив двох сліпців. І вони що робили? Вони не просто собі так сіли: ну Ісусе, ну зціли мене. Вони кричали: помилуй мене, сину Давидів! Отже ж, в покорі духа, в скрусі серця, Боже милостивий, будь мені грішному, і молитві язика. Відносно так, такої підставової, так вирішальної, так ми собі ставимо постанову поправитися в нашому житті. Відносно такої підстави неможливо є, це отець Піо звертається до Рафаліни Чераза, щоб Бог не виявив приязного обличчя, щоби не уступився і не піддався.
Отже, неможливо є, що Бог не виявив свого приязного обличчя. Так? Боже обличчя є добре, воно красиве, воно є добре. Ісус Христос, ось тут маю серце Христове, так? Ісус Христос показує на своє серце як лагідне і покірне, лагідне і покірне. Отже ж, щоб він не вступився і не піддався. Знову ж таки, до прикладу цих двох сліпців. Що вони зробили? Так, вони умилостивили Господа. І Ісус зцілив їх. Потуга самого Бога відносить тріумф над усім. Це правда. Однак покірна і ревна молитва відносить тріумф над самим Богом. Покірна і ревна молитва. Це є основа духовності отця Піо. Постійна молитва, покірна, ревна молитва відносить тріумф над самим Богом, затримує його рам'я, затримує його громи, роззброює, усмиряє його гнів, немов би його від нас узалежнює і чинить нашим приятелем. Які чудові слова отця Піо, які не потребують коментування, а тільки прийняття до свого серця і практикування у своєму житті. Отже ж, покірна і ревна молитва відносить тріумф над самим Богом. Отець Піо щоденно практикував таку молитву. Покірну і ревну молитву, в особливий спосіб відправляючи святу літургію. Відправляючи святу літургію. Бачимо, як отець Піо тут зображений, прихилений в такій покорі до Господа Бога. І своїми молитвами він відносить тріумф над самим Богом. Скільки ж то тисяч душ він вирвав з лап сатани, стримав рам'я Боже, затримав громи, роззброїв, усмирив Божий гнів і вчинив, поєднав дуже-дуже багато душ з найсвятішим серцем Ісуса.